Вітаю! Продовжуємо наше дистанційне навчання і нас сьогодні одинадцяте грудня, урок математики. Розпочнемо з усного рахунку. За необхідності поставте це відео на паузу і виконайте обчислення. А тепер перевірте себе. Наступне завдання – складіть і розв'яжіть приклади, а потім порівняйте добутки. Отже, у першому випадку у вас вийшло чотириста вісім. В другому прикладі у вас має би вийти шістсот десять. Тепер порівнюю чотириста вісім і шістсот десять. Менше число буде чотириста вісім. Зараз давайте розглянемо розв'язання наступних прикладів. тисяча триста два помножити на два. Виконуємо обчислення письмово. Стовпчик два помножити на два – чотири, два помножити на нуль. Ми знаємо правило, що будь-яке число помножити на нуль буде нуль. Множимо далі. два помножити на три буде шість, і два помножити на один буде два. Отже, у нас вийде дві тисячі шістсот чотири. Наступний приклад тисяча двадцять три помножити на три. три множимо на три буде дев'ять, три на два – шість, три на нуль – нуль і три на один – три. Отже, у нас вийде три тисячі шістдесят дев'ять. А зараз спробуйте самостійно розв'язати дані приклади. За необхідності поставте відео на паузу. А зараз давайте ми з вами разом подумаємо над задачею. У гаю росте тисяча двісті п'ять дубів, а кленів у чотири рази більше. Скільки всього дерев росте в гаю? Пригадуємо алгоритм розв'язування задачі. Отже, в нас йде мова про що? Про дуби. Що ми знаємо? Що їх тисяча двісті п'ять. Ще про що йде мова? Про клени. Що нам відомо про клени? Відомо, скільки їх? Невідомо, але відомо, що їх у чотири рази більше. Пригадуємо, якщо у більше, це дія множення. І запитують нас, що в задачі? Так, скільки всього разом. Отже, пишемо, складаємо скорочений запис до цієї задачі і знаємо, що ця задача скільки має запитань? Два запитання, тому ця задача на дві дії. Ставимо відео на паузу і розв'язуємо цю задачу в себе у зошитах. Для того, щоб розв'язати наступні приклади, давайте розглянемо зразок розв'язання таких прикладів. тисяча чотириста шість помножити на два. два помножити на шість буде дванадцять. два пишемо, один пам'ятаємо.
два помножити на нуль буде нуль, і той один, що ми запам'ятали, буде один. Записуємо його. два помножити на чотири – вісім, і два помножити на один буде два. Отже, добуток буде дві тисячі вісімсот дванадцять. Наступний приклад. <clears throat> дві тисячі сімнадцять помножити на три. Знову ж таки починаємо множити з одиничок. три помножити на сім буде двадцять один. один пишемо, а два десятки пам'ятаємо. три помножити на один буде три, і тих два, що ми запам'ятали, буде п'ять. Записуємо. три на нуль знову ж таки буде нуль, і три на два буде шість. І наступний приклад. тисячу дев'ять помножити на вісім. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. два пишемо, сім пам'ятаємо, але ми можемо зразу записати, тому що наступне число буде нуль. І дивимося на наступне. вісім помножити на нуль буде нуль, і вісім помножити на один буде вісім. Отже, <clears throat> тисячу дев'ять помножити на вісім буде вісім тисяч сімдесят два. Зараз, самостійно, користуючись цим зразком, розв'яжіть дані приклади. Поставте відео на паузу і розв'яжіть приклади письмово в стовпчик у своїх зошитах. На домашнє завдання, користуючись переставним законом множення, а ми пам'ятаємо, що від перестановки множників добуток не змінюється, розв'яжіть дані приклади.